Христос воскрес, воістину воскрес! Сьогодні наша церква святкує пам'ять святих Кирила і Мефодія. Кілька слів з нагоди їхнього спомену, зокрема з е, енцикліки, уривки з енцикліки Святішого Отця Іоанна Павла Другого, апостола слов'ян, Славорум Апостолі, написаної на честь святих Кирила і Мефодія. Отже, свято святих солунських братів, яких по-різному, звичайно, в різний час вшановує Західна і Східна церква, але якби там не було, вшановує і Західна, і Східна церква. Західна церква вшановує пам'ять їх чотирнадцятого лютого, Східна церква вшановує пам'ять їх одинадцятого травня. Отже ж, принесло у дев'ятому столітті світло Євангелія на землі Східної Європи, вівши в християнський світ слов'янські народи, тому їх особливе шанування пов'язане теж із вшануванням Святого Письма. І святий Іоанн Павло Другий так-то записав в своїй енцикліці Славорум Апостолі, це восьмий, дев'ятий, одинадцятий фрагменти. Звичайно ж, тільки уривки з цієї енцикліки, які десь нам поможуть зрозуміти, десь побачити постать цих святих братів Кирила і Мефодія. Брати Кирило і Мефодій, візантійці за культурою, зуміли стати апостолами слов'ян у повному значенні цього слова. Правда і сила їхнього місіонерського завдання народжувалися з глибини, з глибин тайн, таїни відкуплення. Тож їхня євангельська діяльність, євангельська діяльність між слов'янськими народами стала важливою ланкою в тій місії, яку Спаситель доручає аж до кінця віків Вселенській церкві. Це було виконанням у конкретному часі обставин слів Христа, який могутністю свого Хреста і Воскресіння звелів своїм учням: проповідуйте Євангелія усьому творінню. Вирушивши у дорогу, зробіть учнями всі народи. Так чинячи, проповідники Євангелія і учителі слов'янських народів дали вести себе апостольським ідеалам святого Павла. Через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі, оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, немає юдея, ні грека, немає ані раба, ані вільного, немає чоловіка, ні жінки, бо в Ісусі Христі ви всі одно. Обидва святі брати, поряд з великою пошаною до осіб та безкорисливим дбанням про їхнє істинне благо, мали вдосталь запасів сил, розсудливості, ревності та любові, потрібних для того, щоб принести світло майбутнім віруючим, а водночас показати їм добро, подаючи їм конкретну допомогу в його досягненні. Для цього вони прагнули стати в усьому подібними до тих, кому вони несли Євангеліє. Вони прагнули стати частиною цих народів і захотіли, захотіли поділити їхню долю.
Отже ж, потрібно е, дійсно наблизитися не тільки словесно, але так само е, і немов би стати такою частиною тих людей, до яких ти промовляєш. Оте шляхетне рішення ототожнювати себе з їхнім життям і традиціями, очистивши їх у світлі об'явлення, робить Кирила і Мефодія справжніми взірцями для всіх тих місіонерів, які в різні часи відізвалися на заклик святого Павла стати усім для всіх заради їхнього спасіння, зокрема ж для тих місіонерів, які з давнини до наших часів від Європи до Азії, а нині на всіх континентах трудилися і трудяться, перекладаючи живими мовами різних народів Біблію та літургійні тексти, аби вони стали відгомоном єдиного Божого Слова, яке завдяки цьому було і є доступним для них за формою вираження, притаманною кожній цивілізації, записав святий Іоанн Павло Другий у своїй енцикліці «Апостоли слов'ян». Отже ж, наголошує Святіший Отець на важливості ідентифікувати себе з тою частиною людей, до яких ти промовляєш, на важливості Святого Писання, життя ним, літургійними текстами. Це все важливо, так, те, що нам принесли Кирило і Мефодій. Нехай в сьогоднішній день вони також заступаються і моляться за нас, щоб не бракувало місіонерів, не бракувало рівно ж Слова Божого і в наші часи, для того, щоб пронести його, нести Христову благовість тим, хто цього чекає. Амінь.